Вітаю вас, це програма «Наголос». 13 січня Верховна Рада України прийняла в першому читанні два законопроекти, які, на думку авторського колективу, безпосередньо стосуються судової реформи. Про те, яких реформ потребує судова система, чи ефективні новомодні конкурсні відбори, які торкнуться і суддів, а також чи варто сліпо спиратися на зарубіжний досвід. Про це і не тільки. У найближчі 20 хвилин будемо говорити з адвокатом Миколою Сірим. Вітаю вас. Микола Іванович, про реформування судової системи говориться останні 23 чи 24 роки.
Доброго дня.
Але суттєвих реальних результатів змін на краще поки що ніхто не бачив. На вашу думку, в першу чергу, чому?
Ну, насправді розмови і серйозна робота щодо реформування судової системи почалась з 87-го року. Тобто от ми маємо той період, коли, скажімо, в центрі уваги суспільства судова реформа. Десь до 93-94 року можна сказати, що поступки здійснення судової реформи здійснювалися вельми правильно і ґрунтовно. І, скажімо, це склало добру основу для прийняття Конституції, нової Конституції. Але після цього, на мою думку, включилися політичні чинники, корупційні чинники, нефахові чинники. І багато із того, що робилося в сфері судової системи, правоохоронної системи, було спрямовано на викривлення системи, не на упорядкування її, а на викривлення.
Так. Я, хвилиночку.
Тобто саме в цьому і відповідь на ваше запитання, чому не спрацьовує система, тому що вона викривлена.
От дивіться, в одному зі своїх інтерв'ю ви зазначили, що в Україні на початку 90-х років минулого сторіччя методологією реформи і судової системи займались кращі вітчизняні фахівці найвищого рівня.
Да, я підтверджую, це саме так, і я можу назвати і прізвища цих фахівців, вони загальновідомі.
Так. І що з того вийшло?
Результатом тієї роботи було прийняття і схвалення концепції судово-правової реформи, яка була схвалена Верховною Радою 28 квітня 1992 року. І до схвалення цієї концепції ті кроки, які були здійснені, а я нагадаю, тоді було оновлено законодавство про судоустрій, прийнято закон про прокуратуру. До того часу сфера регулювання прокуратури здійснювалась на рівні підзаконних актів. Було прийнято новий закон про міліцію. Було підготовлено новий закон про Службу безпеки України. Тобто прийнято законодавство про органи суддівського самоврядування.
Тобто ті спрямування, які були закладені на той час, вони цілковито відповідали стандартам демократичного суспільства, якщо говорити про початкову стадію розвитку демократичного суспільства.
Так.
Тобто та робота була виконана.
Тобто старт був гарний.
Старт був, безперечно, гарний. І, скажімо, цей старт мав добру інерцію до прийняття Конституції. Ще деякий час після прийняття Конституції зберігалася добра тенденція, а вже починаючи десь приблизно з 98-го року, 99-го року, можна говорити про серйозне викривлення в цій сфері. І станом на сьогодні система і правоохоронна, і судова, вона характеризується неузгодженостями і викривленнями по всім параметрам.
В чому це полягає в першу чергу?
Ну, йдеться про те, що для того, щоб, скажімо, корисно для суспільства працювала правоохоронна система, то правоохоронній системі мають бути розподілені види роботи. Тобто і упорядковані між собою правильно. Тобто потрібно проводити роботу з розслідування, якщо вчинився злочин. Потрібно проводити оперативно-розшукову роботу. Потрібно включати функцію обвинувачення, коли є особа, проти якої можна пред'явити обвинувачення. І оці всі види роботи, вони повинні правильно упорядковуватись. Якщо вони упорядковані неправильно, плутано, якщо є дублювання функцій, якщо є незрозумілі форми контролю, незрозумілі форми відповідальності, якщо незрозуміло, де відповідальність одного органу починається, де закінчується, починається відповідальність іншого органу, тоді виникає система плутанини, яка характеризується такою загальною колективною безвідповідальністю, що начебто всі працюють, начебто ми в засобах масової інформації чуємо, що ми порушили там 1000 справ, чи там ще більше справ.
Угу. Так.
Ми опитали там декілька тисяч свідків, а результативності цієї роботи немає. Чому? Тому що робота проводиться, умовно кажучи, на корзину, аби її провести, цю роботу.
Може, є зацікавленість?
Ну, скажімо, зацікавленість завжди є, але в першу чергу, от якщо ми говоримо про системні комплексні речі, то йдеться про неправильну упорядкованість цієї роботи. І прийняття нового кримінально-процесуального кодексу в 2012 році, воно не покращило ситуацію в цій сфері, а ще більше заплутало і погіршило. Це те, що ми говоримо про правоохоронну систему. Та ж сама ситуація в судовій системі. Судова система має бути на порядок простішою і зрозумілішою, ніж вона є на сьогодні. А на сьогодні судова система складається з 4 рівнів.
Найперше, достатньо трьох рівнів в судовій системі. Тобто в судовій системі має бути суд першої інстанції, який розглядає справу вперше по суті. Якщо виникають якісь проблеми по розгляду по суті вперше, тобто проблеми в чому? Що конфлікт не розв'язаний. Суд першої інстанції розглянув справу, але не розв'язав конфлікт.
Ну, тобто обидві сторони конфлікту, вони не погоджуються.
От, скажімо, ні, багато говорять про те, що є дві сторони, і ці сторони мають різні точки зору, це так, але якщо конфлікт розв'язаний якісно, то і та сторона, яка програла, вона теж оцінює свої шанси на предмет перегляду.
Так. Угу.
І якщо шанси дуже малі, то вона, напевно, не буде зрушувати справу з місця, тому що через систему перегляду ще можна дійти до погіршення тої ситуації, в якій ти опинився.
Так. Так.
Тому, ще раз підкреслюю, якісний розгляд справи по першій інстанції – це дуже важлива річ. Якщо не відбулося, є апеляція. І третя інстанція, яка потрібна, це касація, це найвищий суд, який всьому суспільству ясно і зрозуміло стверджує, чи правильно правові норми застосовуються в судовій системі, чи неправильно. Якщо неправильно, то як їх треба застосовувати? Якщо правильно, тоді ті рішення, які винесені на підставі правильного застосування правових норм, мають бути сталими, твердими і незмінними. От проста схема судової системи. В нас сьогодні відхід від цієї простої схеми запроваджена чотирьохланкова, і при цьому два верхніх рівня займаються однією той самою роботою. Вищі спеціалізовані суди і Верховний суд займаються касацією. Тобто з'ясуванням, чи правильно застосовані правові норми, чи неправильно. Дуже проста відповідь на так розв'язання оцієї конструкції. Якщо не один суб'єкт, не один орган, а хоча б два буде розказувати, як правильно, а як і неправильно, то це розмова вічна. Тому що завжди про те, що правильно, а що неправильно, має говоритися одним голосом.
А так і перше, і інше рішення, вони законні.
Тому вони законні, але це вічна така плутанина.
Так. Так.
Одні приймають рішення, інші скасовують, повертають, знову приймають.
Так.
Скажімо, відповідь на питання, чи правильно застосовується право у Франції, приймає касаційний суд Франції. Чи правильно застосовується право у Бельгії, приймає касаційний суд Бельгії. Один. Чи правильно застосовується право на федеральному рівні в Німеччині? Це питання вирішує один суд, Федеральний суд
З розгляду, так, касаційно.
Німецької республіки. Все, більше ніхто. Тобто, як тільки виникає два-три органи, починається вічна плутанина, заплутування і руйнація судової системи. Ну, безперечно, це тільки невеличкі штрихи, але ці штрихи підкреслюють основну тезу.
Але судова система України зразку 14-15 року, якщо її порівняти з тією ж самою судовою системою зразку, ну, наприклад, 84-го року минулого століття, чим вони відрізняються докорінно?
Ви знаєте, що цікаво, що дуже багато було здійснено змін в судовій системі, але, на жаль, основний критерій залишився незмінним. В чому полягає основний критерій, про який я веду розмову? Судді чи судовий корпус в 84-му році ґрунтувався на тезі чи ідеї про те, що судова влада другорядна, що відповідає за порядок в суспільстві законодавчий орган.
Так.
От що законодавчий орган країни приймає, наша справа судів втілити це в життя, і на цьому закінчується наша робота. От в цьому була основна ідея суддів, як ви запитали, 84-го року.
Так.
Ця ж сама ідея залишилась, на жаль, і сьогодні. От цей підхід є неправильним, тому що в демократичному суспільстві є не один центр формування розуміння права, а два центри формування. Тобто, коли я кажу один центр, маю на увазі законодавчий орган, але, говорячи про демократичне суспільство, є два центри. Це законодавчий орган і вищий судовий орган. Про що йдеться? Йдеться про те, що закони в парламентах демократичних країн приймаються не завжди виходячи із правових підстав. Вони дуже часто приймаються із політичних підстав, а також дуже часто в нерозвинених правових системах політичних приймаються і помилково, і безглуздо, і лобістськи. А коли суспільство отримає неякісний закон, виникає питання, що з ним робити.
Так.
Він закон, його треба виконувати, але він неякісний і шкідливий суспільству. От тут вступає в дію судова влада, найвища її гілка. Оця найвища гілка має казати, якщо дуже спрощено суспільству, ми не будемо застосовувати цей закон, він є шкідливий для суспільства. Чому? Тому, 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 а будемо застосовувати напряму норми Конституції. А в Конституції України, як і в інших країнах, написано, норми Конституції є нормами прямої дії.
Так.
Тобто, В будь-якій ситуації, коли прийнято неякісний закон, є вихід із цієї ситуації. Він полягає в обов'язку судової влади застосувати напряму норму Конституції і не застосовувати явно неправовий закон.
Це зрозуміло, але тут вже мова йде про особистості.
От ні, ні. Нічого подив. От якраз те, що ми кажемо зрозуміло з точки зору формальної логіки, от воно не працює на практиці, тому що на цю підвалину не пристав судовий корпус.
Так. Формальної логіки, так. Так.
Для того, щоб брати на себе відповідальність, застосовувати норми Конституції як норми прямої дії, треба бути фахівцем високого рівня і треба бути людиною впевненою в своїй позиції і знати, що ти будеш захищати твердо свою позицію. Це невигідно судовому корпусу.
І не мати темних плям на репутацію.
І в тому числі це невигідно.
Так.
Вигідніше сьогодні більшості суддів бути, знаєте, таким зачесаним, як всі, не висовуватися.
Так.
От що
Ну, існує ж таке поняття, як судовий прецедент. Тобто один суд прийняв рішення і далі пішли.
судовий прецедент – це сильне поняття.
Так. Так.
На судовий прецедент здатен високоякісний суддя. Суддя слабкий, суддя ніякий, суддя, який не знає право, він не здатен творити судовий прецедент.
Але якщо це вигідно...
Він здатен тільки переписувати з одного тексту в інший текст.
Так, так, так.
От той, хто переписує з одного тексту в інший текст, це не суддя. Тому що от треба до первинних начал, до початку повернутися. Хто такий суддя? Суддя – це особа, яка знає право, не законодавство. Що написано в законах, може прочитати будь-хто, хто вміє читати. А от що повинно бути написано в законах, оце називається правом. Тобто, як правильно регулювати життя, який правильно має бути правопорядок, от на це питання відповідає право. Для того, щоб дати відповідь на це питання, треба бути з високої букви правником. От, на жаль, цього не достає в судовому корпусі, цього не достає і в сфері адвокатської діяльності, і в сфері прокурорській сфері, і цього бракує і в парламенті України.
Безумовно. Ми почали з парламенту, да? Верховна Рада прийняла в першому читанні президентський законопроект про забезпечення права на справедливий суд. Так, безумовно, ви його читали, безумовно, ви його знаєте. Про що йде мова, якщо про що нове йде мова в цьому законопроекті?
Ну, так сталося, що Верховна Рада відійшла від правильного належного порядку прийняття законів і прийняла в першому читанні не тільки президентський закон про право на справедливий суд, а також і один із варіантів парламентського закону, тобто який був ініційований народними депутатами.
Так. Ну, який фактично дублює цей закон.
Ну, скажімо, він про ту ж саму сферу, про сферу реформування судоустрою. От сам цей факт прийняття в першому читанні двох законів – це абсолютно ганебний факт. Тобто це грубе порушення процедури прийняття законодавчого акту. І от ті розмови, які сьогодні можна почути в ефірах від деяких депутатів, що це нічого страшного, то більш ніж очевидно, при правильній роботі Конституційного суду, якщо не буде нового голосування по першому читанні, то прийняття закону, який би не був би прийнятий, буде визнано неконституційним, тому що процедура порушена з самого початку. Але якщо говорити по змісту тих пропозицій, які містяться в цих законах і, зокрема, в президентському. Є намір в цих законах змінити порядок відбору суддів. Є намір, як вважають автори, удосконалити порядок дисциплінарної відповідальності суддів. І є намір внести зміни в структуру судової системи, от те, про що ми говорили, верхівку судової системи відносно повноважень Верховного суду.
Але що від цього пересічному громадянину?
От перше питання, чи цими змінами, тобто, якщо, скажімо, попрацювати над цими змінами і удосконалити їх іще, то можна очікувати певних зрушень на краще.
Так.
Але чи відчує ці зрушення відчують звичайні громадяни? На мою думку, ні, не відчують, тому що корньові основи судової системи і застосування права в суді, ці зміни не торкаються корньових начал. Якщо критично ставитись до того, що пропонується і в парламентському законопроекті, і в президентському, то йдеться про наступне. Коли говорять про Верховний суд, говорять, як добре ми робимо, що ми повертаємо Верховному суду ті повноваження, які він мав, коли був судом Верховним в радянській системі. От я просто розшифровую.
Так. Так.
Тобто повертають те, що було за радянської моделі. Це добре чи ні? Ну, звісно, ні. Звісно, ні. Добре не повертати те, що було в радянській моделі, а добре зробити із Верховного суду повноцінну касацію за тими стандартами, за якими касаційні суди, верховні суди працюють в європейських країнах світу. Це перше. Друге. Коли говорять про відбір суддів, ви вже торкнулись цього питання відносно конкурсу.
Конкурс – це крок на покращення, якщо порівнювати його з системою корупції. Якщо говорити про те, що в системі корупції відбирали суддів тільки декілька осіб, і ці прізвища цих персон в суспільстві звучать, хто ж насправді відбирав суддів, не комісії, а хто конкретно і хто за це брав хабарі, то відійти від цієї системи і перейти на систему конкурсу – це крок вперед. Але чи дає система конкурсу якісні зрушення в судовому корпусі? Дуже незначні, дуже незначні, тому що конкурс, він відбирає із того, що є. Але до конкурсу,
А те, що є, воно <laughs> так.
не завжди воно якісне, не завжди якісне.
Так.
Тобто конкурс – це інструмент відібрати той матеріал, який є. А цей матеріал, який первинно є, він якісний, чи він гнилий, чи він негодний? От ми ж на це питання не відповідаємо. Це принципове питання. А підготувати якісний матеріал. Жодних кроків на зрушення в питанні підготовки якісного матеріалу щодо нових суддів, на жаль, за 9 місяців в країні не здійснено. І це проблема, яку треба вирішувати негайно. Наступне питання, яке стосується дисциплінарної відповідальності чи форм
Залишається одна хвилина.
відповідальності суддів. От, скажімо, яка звучить основна теза? Як добре ми зробили, що ми розширили підстави відповідальності суддів. Це не добрий крок. Підстави відповідальності мають не розширятися, вони просто мають бути чіткими і зрозумілими. Тобто шляхом розширення можна тільки заплутати систему. І якщо оцінити ті зміни, які пропонуються, то вони є в цілому неякісними. Відповідно, якщо вони неякісні, вони не приведуть до очікуваного результату, який всі хочуть отримати. Тобто ми говоримо про такі складні речі, які потребують серйозних зусиль, фахових зусиль. І якщо запитати, чи все зроблено в цій сфері, то я скажу не тільки не все, а дуже мало поки що зроблено, аби судова система змінилась на краще найближчим часом.
На цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». В ці 20 хвилин ми спілкувалися з адвокатом Миколою Сірим. Сподіваюсь, ви провели з нами цей час не дарма. На все добре, хай вам щастить.